Чи є у вас сімейні традиції та чи дотримуєтесь ви них?
Як правило, ми зустрічаємось всією родиною цілою на всі релігійні свята. Як правило, це Різдво Христове, Пасха. Ну і, звичайно, всі дні народження ми святкуємо в нашому сімейному кругу. Це дідусь, бабуся, наші найближчі родичі, наші куми. Так, звичайно, святкування всіх визначних дат, подій нашої родини проходить в тісному кругу сімейному.
Ну, дотримуємося, да, свята новорічні, там, Пасхи, в общем, все таке, <laughs> да.
Всією родиною.
Релігійні, да, справляємо всією родиною, да. Да, провідуємо рідних, зустрічаємося, да, є. Ну, день народження, само собою, що я можу додати, да. Стараємося підтримувати родинні стосунки при будь-якій нагоді.
Напевно, такі, як у всіх, там збираємося на свята разом та й все. Більше традицій немає.
В моїй сім'ї також є традиції на свята, да, звичайно. В принципі, як в будь-якій нормальній сім'ї, мабуть, так.
Так, у нас теж є. Ми завжди маємо традицію, там, наприклад, приїздити до бабусь, дідусів. Збираємось завжди. На Пасху зачасту. Або на Різдво, але на це Різдво ми не збиралися.
Звичайно, є.
Які саме?
Ну, новорічні свята, різдвяні свята, Пасха, дні народження.
Сімейні традиції, звісно. Це відомі у нас в Україні свята і Пасха, і Різдво. Ще також сімейні традиції – це обов'язково 8 березня.
Ну да, є. Наприклад, на вихідних, якщо це просто традиції, коли в мене чоловік військовий, коли приїжджає, то обов'язково у нас ми снідаємо разом, сніданок, потім в парк їдемо гуляти. Якщо це якісь там свята типу Пасхи, Різдва, то ми їдемо в село до бабусі, збираємося всією родиною, святкуємо.
Ну, будемо так казати, святкуємо постійно свята релігійні. Ну, святкуємо день народження дітей. Ну, є така традиція от, святкувати іменно день народження своїх дітей. Ще, ну, батьків, поки були живі, то чтили, їх теж відвідували, допомагали їм. Не тільки на свята, а й так.
Ну, традиції збиратися на день народження, це дійсно. Ну, на всі Різдва, на всі празднички. Звісно, такі от традиції. Якесь свято таке, ну, таке українське, таке хороше. Буваємо, збираємо, співаємо разом.
Разом з сім'єю?
Да. З сім'єю, да. Співаємо тако гарненько. Щось ввечері там буває, світла нема чи що, посідаємо та співаємо.